Дорогі брати та сестри, сьогодні звернемося до послання до Тиятирської церкви, записаного в книзі Об'явлення. Об'явлення два вісімнадцять написано: «І ангелові Тиятирської церкви напиши, оце каже Божий Син, який має очі, мов полум'я вогню, і його ноги подібні до блискучої бронзи». Господь розпочинає з опису себе як того, хто має очі, що проникають у глибину, мов полум'я вогню, і твердо стоїть, як ноги подібні до блискучої бронзи. Це образ суду та святості, які несуть справедливість і очищення. Господь звертає увагу на любов, яку демонструвала Тиятирська церква. Це була любов, що виражалася в служінні, терпінні, їхні справи свідчили про зростання. Останні були більшими за перше. Це важливий урок для нас, адже любов до Бога і ближнього має проявлятися в конкретних вчинках, що прославляють Його. Пастир через свою слабкість дозволив проникнути в церкву псевдовчення, яке уособлювала жінка, названа Єзавеллю. Вона вела народ Божий до морального розтління, навчаючи перелюбові та спонукаючи до ідолопоклонства. Господь попереджує про сурові наслідки. Ось я кидаю її на ложе, а тих, які чинять з нею перелюб, у велику біду, якщо не покаються у своїх вчинках. Це звернення нагадує нам про важливість духовної пильності, любов, терпіння не мають бути прикриттям для слабохарактерності або толерування злу. Церква має стояти за істину, навіть якщо це вимагатиме твердих рішень і дій. Пам'ятаємо, що справжня любов не виправдовує гріх, а прагне до очищення і оновлення. Якщо ми бачимо у своєму житті або служінні компроміси з істиною, маємо покаятися і оновитися в Господі, адже тільки так ми зможемо залишитися вірними Йому.